Позбуваємося вредних привичок: алкоголь, куріння, паління. Це привичка, яка знищує ваше здоров'я, ваш організм, позбавляє вас бути майбутніми гарними матерями, шкодить сім'ї, руйнує сім'ї. Рецепт, який допоможе вам вилікуватись від цих хвороб. Беремо склянку молока, додаємо 3 палочки до 10 сантиметрів коріння кориці, тільки перемелюємо попередньо порошок, додаємо 1 чайну ложечку куркуми на парову баню на півгодини, охолоджуємо до 50 градусів, додаємо чайну ложечку меду, і ліки у нас готові. Приймаємо на протязі дня за годину до їди один раз на день. Курс лікування 10 днів. Якщо тяга до цих вредних привичок не пропала, 20 днів робимо перерву і лікуємося далі. Таким чином ви зможете за короткий час позбутися вредних привичок, алкоголь та паління, куріння. Як чоловіки, так і жінки. Для того, щоб мати стабільне здоров'я, у нас повинні кожен день бути позитивні емоції, здорове харчування, баланс водички. 3 рази в день п'ємо водичку 50 градусів згідно своєї норми. Це є фізкультура, яка приводить в рух наші суглоби та м'язи. Тільки при комплексному підході ви будете мати гарне здоров'я. Гарного дня і мирного неба!